Єдині новини в центрі подій.
Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Понад сімдесят шахедів і безпілотників різних типів запустили росіяни цієї ночі по Україні. Летіло вороже залізяче із Брянська, Міллерова, Курська-Приморська, Ахтарська із миса Чауда, що в окупованому Криму. п'ятдесят два дрони знешкодили захисники неба на сході, півдні та півночі країни. Зокрема, тридцять два збили, ще два десятки були подавлені ребами чи локаційно втрачені. Втім, є й влучання, їх зафіксували у шести локаціях на Одещині, Сумщині та Харківщині. Літній чоловік поранений внаслідок атаки дронів по Харкову близько другої години ночі. Армія Р Ф атакувала ударними безпілотниками Київський район міста. Б П Л А поцілили по території біля незаселених багатоквартирних будинків. У будівлях спалахнули пожежі. шістдесятичотирирічний охоронець травмований. Також зафіксовано влучання по території підприємства. Атакували росіяни цієї ночі також Запоріжжя і область. П'ятеро чоловіків поранені у Василівському, Пологівському районах і в самому обласному центрі. Загалом упродовж доби окупанти здійснили майже півтисячі ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. По Запоріжжю росіяни запустили чотири ракети, пошкоджено дев'ять приватних будинків. Рятувальники, фахівці аварійних служб і соцзахисту допомагають із ліквідацією наслідків ворожої атаки. Комунальники та благодійні організації затуляють пошкоджені вікна у будинках. Дніпропетровщина оговтується після однієї з наймасованіших атак від початку повномасштабної війни. Вчора росіяни у розпал дня вдарили балістичними ракетами по обласному центру та сусідньому місту Самар. Станом на зараз у Дніпрі вісімнадцять загиблих, постраждало сто вісімдесят шість людей, серед них двадцять три дитини. У Самарі ж від влучання по інфраструктурному об'єкту загинуло двоє людей та чотирнадцять поранені. Під атакою опинився пасажирський потяг, багатоповерхівки, приватний сектор, навчальні та медичні заклади, адмінбудівлі, авто та громадський транспорт. На місцях і досі працюють комунальні служби. Із подробицями Софія Богуцька.
П'ять хвилин по одинадцятій дня. У Дніпрі протягом кількох хвилин лунають чотири потужні вибухи. Пізніше стає відомо, під атакою у місті опинився пасажирський потяг, який прямував з Одеси до Запоріжжя.
Повибило ті вікна осколками. Поранило пасажирів, пошкоджено локомотив. Габарит є, лишилось. Провода підв'язали, напруги нема. Будемо тепловозом забирати пасажирський.
У потязі було понад півтисячі людей, п'ять вагонів побиті, є поранені, але минулося без жертв. Людям на місці надавали допомогу та сорок з них електричкою доправили до Запоріжжя.
Одразу по прибуттю до лікарень міста звернулося десятеро пасажирів, серед них троє дітей. У них осколкові та мінно-вибухові травми із забоями. Люди і досі не можуть відійти від жаху.
Вікна у коридорі, да, а все повилітало. Переляк, дуже переляк, ні- паніка, нерви.
Пані Лада їхала із дванадцятирічною донькою. Каже, і досі трусить від пережитого.
Жах. Спочатку взрыв, якийсь чи пепел полетів, якісь обривки, скло. Хвилин через п'ять ще раз. Що на дитину одіяло накинула.
У Катерини із сином порізані руки й ноги. У чоловіка на нозі сліди крові.
Все було в крові, ну, нічого, трошки повитиралися. Тут така січена, дуже така глибоченька рана.
Це уламками чи склом?
Склом діставала чи куски скла, чи, не знаю, дитина.
І дитина, да,
Так, діставала теж скло, і тут вушки було скло.
У Дніпрі наслідки удару відчули на собі і жителі приватного сектора та багатоповерхівок. Висоток загалом, за даними міськради, пошкоджено зо півсотні. Валентин якраз був вдома із дев'ятирічним сином і постраждав від потужної вибухової хвилі.
Стояв якраз спиною до вікна. Після вибуху скло полетіло в спину, відповідно, в ноги, в спину, в руки і так далі. По спині, я не знаю, ви бачили чи ні?
Угу.
Я, я ще сам не бачив, чесно. Мені якось фотографували, показували, ну, що там щось не дуже приємне.
Чоловік каже, його збило з ніг, але схопив дитину та побіг подалі від вікон.
Я встав, дитину взяв на руки, відніс. Е, ну, ще все розбито, ну, немає, немає квартири, по суті. Дитина ціла, невеликий поріз, там на животі, на ногах, в принципі, ну, слава Богу, з ним все гаразд.
Це мої вікна. А я в момент взрыва тут була. Так, так, так покидала, нога болить, я не можу навіть, навіть не замітила, як ви чим.
Кульгає на праву ногу пані Олександра, там порізи. У момент тривоги, каже, якраз спускалася сходами.
Повезло, що я виходила на вулицю, тому що якщо б я була там вдома на дивані на своєму, дивилась свій телевізор, у мене повністю рама така толщиною упала на диван, вона мене вбила.
Як трохи заспокоїлася, жінка одразу піднялася до потрощеної квартири шукати улюбленця Котю.
Ось мій котик. Я спасла тільки що. Котя. Я знайшла під диваном, в хаті ужас.
Із врятованим песиком Баксом чекає біля гуртожитку і Людмила.
Все пошкоджено, двері вивернуті, вікна немає, вся меблі всі на полу. Все розбите, не зайти.
Жінка працює вихователькою у дитсадку неподалік. Там її з вихованцями і застали вибухи.
На роботі відчула дуже добре. Ми встигли тільки забігти з дітьми в укриття. Налякалися всі, і діти, і ми.
Практично немає ні роботи, ні жилья, ні, ні житла.
Дякувати Богові, що укриття врятувало. Бо коли був третій вибух, таке було враження, що і воно, що і воно не врятує.
Це три було, да? Я, я зовсім.
Так про вибухи від балістичних ракет розповідають інші працівники садочка. Руйнування масштабні. У будівлі не вціліло практично жодного вікна і навіть вивернуло стіни. На момент атаки тут було дев'ятеро дітей і десятеро працівників.
Як почалась тільки сирена, зразу спустили дітей в укриття. Хтось був на вулиці, хтось готувався до заняття. З дітками все добре, ну, звичайно, плакали.
Тут же в укритті надавали допомогу і скривавленій пані Тетяні. Сюди з сусіднього будинку жінка прибігла ховатися із двома дітьми.
Сначала вылетело на кухне окно. Потом мы вышли в коридорчик, я открыла железную входную дверь, и был второй прилет, потому что мы там все... с- И вот это ранение. Ну, стекло полетело. Оно вибило якраз на мене полетіло.
Різних пошкоджень зазнали майже сорок навчальних закладів Дніпра. У житлових будинках та комунальних закладах потрощені щонайменше дві тисячі вікон. Постраждали і заклади торгівлі.
У нас тут сидить працівник, але його, на щастя, не було.
Сьогодні у Дніпрі та Самарі день жалоби за загиблими. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Гаазі стартував головний день саміту НАТО. Він має амбітну ціль – закласти новий фундамент колективної оборони Європи, США та Канади. Формально саміт почався вчора ввечері з традиційної вечері лідерів країн-учасниць. На груповій фотографії із заходу присутні і Володимир Зеленський, а також Дональд Трамп, який майже до останнього зберігав інтригу щодо свого приїзду. Президент України спершу окремо зустрівся із президентом Франції Еммануелем Макроном, а потім із президентом Європейської ради Антоніо Коштою, головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та генсеком НАТО Марком Рютте. Тим часом перед приїздом Трампа європейські очільники узгоджували спільну позицію. Окрему зустріч провели лідери Німеччини, Франції та Британії. Говорили насамперед про збільшення видатків країн-учасниць Альянсу на оборону, адже це головна тема цьогорічного саміту НАТО.
I'm very excited about, uh, about today.
Я дуже схвильований тим, що станеться сьогодні.
I believe this will be a transformational summit, obviously very much concentrating on uh, spending, making sure that NATO collectively has the money and the capabilities to indeed, given our long-term threat of Russia, but also the massive build-up of military in China, the fact that North Korea, China, Iran are supporting war efforts in Ukraine.
Вважаю, що це буде трансформаційний саміт, очевидно, значною мірою зосереджений на витратах, щоб пересвідчитися, що в НАТО в цілому є гроші і можливості, враховуючи нашу довгострокову загрозу з боку Росії, а також масштабне нарощування військових сил в Китаї і той факт, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують військові дії в Україні. Справді важливо, щоб ми витрачали більше на оборону, тому це буде номером один на порядку денному сьогодні.
Um, it's really important that we spend more, so that will be number one on the agenda today, new plan when it comes to spending over the coming years.
Йдеться про наші витрати на найближчі роки.
Президент США Дональд Трамп підтвердив намір сьогодні зустрітися із Володимиром Зеленським на полях саміту в Гаазі. Про це він сказав уранці перед офіційними заходами. Зустріч двох лідерів має відбутися по обіді. В марафоні «Єдині новини» буде пряма трансляція їхньої розмови. Подробиці згодом. А далі до новин з країни-агресорки. На тривожний вечір напередодні скаржилися жителі Таганрога, Казані та Саратова. До російських міст укотре долетіли дрони. У ростовському Таганрозі безпілотники атакували завод «Атлант-Аеро». Це підприємство задіяне у виробництві ребів, баражувальних боєприпасів, ударних безпілотників типу «Оріон» та еф пі ві-дронів. Цікаво, що рівно рік тому росіяни так само скаржилися щодо атаки на це підприємство. Свіжий приліт по заводу підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Жителі Таганрога повідомляють про щонайменше шість потужних вибухів цього разу. Йдеться як про роботу П П О, так і про звуки безпілотників.
Да его слышно, он, он зудит.
О, сверкануло. Сейчас будет. Во!
Вон он.
Да так быстро видела. Угу. Вау, блядь.
Не менше захоплено за вибухами спостерігали жителі Казані. До слова, від цього процесу місцевих ніщо не відволікало, адже приблизно двадцять годин у місті не працював інтернет.
Вы мне включите интернет или нет, блядь? Я приехал в Казань, у меня интернета нет.
Вот, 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 вот. Без паники, сынок.
Вибухи цієї ночі також було чути в Саратові та тимчасово окупованому Криму. Опівночі російське Міноборони заявило, що збиті або перехоплені двадцять два безпілотники. Вони, мовляв, атакували Білгородську, Брянську, Саратовську, Ульяновську області, а також Татарстан і тимчасово окупований Крим. Якнайшвидше обміняти полонених у форматі «всіх на всіх». До цього Росію закликала Парламентська асамблея Ради Європи. Відповідну резолюцію одностайно підтримали вісімдесят вісім депутатів сесії ПАРЄ у Страсбурзі. Документ пропонує створити міжнародний механізм обміну полоненими у форматі «всіх на всіх». Залучити до цього процесу пропонують Міжнародний комітет Червоного Хреста та нейтральні країни. Резолюція також наголошує, що звільнення усіх українських військовополонених і цивільних громадян має стати пріоритетом. Крім того, ПАРЄ різко засудила жахливе ставлення Р Ф до бранців. Згідно з резолюцією, дев'яносто п'ять відсотків звільнених українських військовополонених зазнавали в неволі тортур, сексуального насильства чи нелюдського поводження. У документі зазначено, що до переліку країн, у яких офіційно утримують українських полонених, офіційно включено Білорусь. ПАРЄ закликала Росію облаштувати спеціалізовані табори, де українські бранці житимуть у належних умовах, матимуть медичний догляд, харчування та правову допомогу. Резолюція асамблеї закликає створити змішану медичну комісію для обстеження поранених і хворих, а також офіційне бюро інформації про полонених.
Коли українців звільняють із російського полону, вони повертаються додому виснажені, але не скорені. Та навіть після повернення їхня боротьба не закінчується, а точніше починається нова за відновлення свого ментального здоров'я. Для цього у Львові відкрили унікальний центр підтримки колишніх полонених, місце, де людям допомагатимуть знову стати собою. Коли запрацює центр та які умови створили для успішної реабілітації, дивіться.
Повномасштабну війну ми зустріли, я і там підрозділ, в якому знаходився, це місто Маріуполь. тринадцятого квітня потрапив в полон. От, і з тринадцятого квітня по чотирнадцяте вересня двадцять четвертого року а, був в російському полоні, тобто два роки і п'ять місяців.
Антон – військовий у п'ятому поколінні. Свою службу розпочав у дві тисячі вісімнадцятому році у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Брав участь в обороні Маріуполя. Торік його вдалося визволити під час обміну, але боротьба Антона триває й сьогодні. Він проходить тривалу реабілітацію після пережитого.
Це перший, я так розумію, такий заклад в Україні, і я б, напевно, би, ну, щонайменше в кожному обласному центрі би робив би такі заклади. Це було б дуже, дуже гарно, дуже, дуже потужно, бо дуже багато військовослужбовців, знову ж таки, зі всіх там обласних центрів, і не тільки обласних, і районних, і, відповідно, десь треба проходити лікування.
Цей центр підтримки полонених і справді унікальний та перший такий в Україні. Він став частиною великої системи Unbroken і займає понад тисячу квадратних метрів. Тут облаштували тридцять ліжкомісць у кімнатах, що більше схожі на гостьові апартаменти, аніж на лікарняні палати.
Наш центр розрахований на надавання амбулаторної та стаціонарної медичної допомоги. Тобто пацієнти вони можуть бути консультовані як приватно, амбулаторно, так і знаходитись на стаціонарному лікуванні. В середньому госпіталізація може тривати близько місяця, а то й більше для нормальної соціалізації і повернення їх в коло сім'ї, так і в соціум.
Центр відкрили в унікальній історичній будівлі, якій понад сто років. Її зберегли в автентичному стилі і доповнили сучасними умовами для лікування та реабілітації. Тут чотири поверхи, на кожному з них кабінети спеціалістів, а також палати. Окремий корпус центру віддали під творчість. На першому поверсі гончарна майстерня, на другому – простори для малювання і ткацтва.
Це є простір довіри, простір, де можна бути відвертішим. Бо найбільше травма, до чого вона приводить, травма полону, тортур і моральна травма, вона і приводить до, до втрати довіри до людей, навіть до себе і навіть до власного тіла. Тому дуже важливо створити безпечні умови, де людина могла б віднайти цю довіру.
На території центру висадили дерева та облагородили територію. До реновації та облаштування простору долучився уряд Фландрії, інвестувавши півтора мільйона євро. Це перша фінансова допомога такого масштабу Львову від цього бельгійського регіону.
На території Фландрії також відбувалися криваві бої. На нашій території також є військові цвинтарі, як і тут, у Львові. Тому ми усвідомлюємо, що ви боретеся не лише за себе, а й за нас. Ви є нашим щитом, ви є нашим старшим братом, і тому наш обов'язок підтримувати вас.
Перших пацієнтів центр прийме вже за місяць. Тут, окрім фахових психологів, психіатрів, працюватимуть і ті, хто і сам пережив полон та тортури. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.